Ось так виглядає зараз після гербіциду. Минуло шість днів. На відео погано видно, але вже пожовтіло. Порічка червона. Отак видно.
Ні одного листочка не спалили.
Тобто спалило тільки бурян, порічка, смородина ціла. От смородина. Падало у нас тепер дощі. Так виглядає вона після гербіциду. Всі буряни. Всі буряни бере. Отут красиво видно. Саджанці всі стоять прекрасно. Фаза цвітіння. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Так зараз виглядає порічка. Також ми їх обробляли від тлі і всьому, всього подобного. Зараз якраз фаза цвітіння, гарний зелений листочок. Тут місцями ще все, що ми запізнилися. Тля якраз пішла на свята. Так воно зараз виглядає. Це просто пізніше міжряддя будемо скошувати. Дві такі обробки достатньо на повний сезон. Не потрібно сапати, тим більше обкошувати, бо якщо обкосити ближче, тоді йде пошкодження кущів. Якщо ні, то потрібно пізніше руками переривати. Ось так воно виглядає. Тут вже краще видно. Кому цікаво, дивіться, ставте лайки.